Номер тисяча двісті шість. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. <clears throat> нуль цілих дев'ять сотих відняти х дорівнює мінус одна ціла дві десятих. При відніманні зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти від'ємник, треба <clears throat> від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює нуль цілих дев'ять сотих відняти мінус одну цілу дві десятих. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому, тобто додати плюс одну цілу дві десятих, одну цілу дві десятих. Х дорівнює нуль цілих дев'ять сотих і одна ціла дві десятих – це одна ціла двадцять дев'ять сотих. Друге завдання. одна шоста мінус х дорівнює мінус одна дванадцята. Зменшуване від'ємник різницю. Різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Від одної шостої відняти мінус одну дванадцяту. Х дорівнює. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому, тобто додати одну дванадцяту. Одна шоста додати одна дванадцята. Спільний знаменник маємо х дорівнює спільний знаменник дванадцять. Додатковий множник до першого дробу два, до другого дробу один, дважди один – два, плюс один, маємо три дванадцятих. Дріб скоротний ділиться на три. три на три – один, дванадцять на три – чотири. Х дорівнює одна четверта. І третє завдання. Третє завдання. одна ціла одна четверта мінус х. Ну, одна четверта – це двадцять п'ять сотих. одна ціла двадцять п'ять сотих мінус х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Зменшуваний від'ємник різниця, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. одна ціла двадцять п'ять відняти нуль цілих двадцять п'ять, маємо х дорівнює одна ціла.